Хлопці, всім привіт! Ось до нас поступив такий спринтер. Приїхав, ми його готували там в районі місяць е, часу. Я раніше це відео в TikTok закидав. Ось, будь ласка, е, такий спринтер, це грузопасажир, е, дванадцятий місяць дві тисячі шістнадцятого року. Середня база підвишений, п'ять місць, пригнаний з Нідерландів з пробігом двісті сімдесят вісім тисяч. Е, Автомобіль е, ори- з оригінальним пробігом, ніде не фарбований. Є дві м'ятинки, там царапинки незначних по автомобілю, а так авто в дуже крутому, класному стані. Ось зараз швиденько пробіжуся по комплектації вам, е, потім по лакофарбовому покриттю, щоб е, мої слова були, ну, якби підтвердженням, то е, це два склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, мультикермо. Ось, подивіться, кермо в якому стані, круїз-контроль, велика мультимедійка, шестиступенева коробочка перемикань, сидіння два спереду, ось е, водійський пілот і три ззаду. На дуйчики, будь ласка, ось тут є вже м, під ноги навіть е, пасажирам дуйчики. Е, Зараз швиденько ще покажу з пасажирської сторони. Ось, будь ласка, подивіться, в якому класному стані. Ось. Тут у нас пластики, нічого ніде не понищено. Ось сидіння пасажирів. Подивіться, дуйчики. Зараз швиденько ще вам покажу. Будь ласка, грузовий відсік, в якому збереженому стані. Е, Ззаді підніжка, до речі, є дуже, кру- дуже круто і дуже зручно. І фаркопчик. Е, Швиденько пройдуся по лакофарбовому покриттю. Значить, на капоті навіть, ось подивіться, нема жодного скола. Е, Капот у нас дев'яносто один, сімдесят п'ять, сімдесят шість, вісімдесят вісім, дев'яносто шість, шістдесят п'ять, вісімдесят два, вісімдесят чотири, сімдесят два, сімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят чотири, дев'яносто, шістдесят вісім, шістдесят два, вісімдесят один, вісімдесят один, сімдесят вісім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят шість, вісімдесят один, сімдесят чотири, вісімдесят п'ять, стоечка сімдесят дев'ять, дверка водійська сімдесят шість, знизу вісімдесят один, дев'яносто, дверочка сімдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят два. Авто без жодного підфарбування. Так що, кого цікавить, е, можемо доставити під поріг вашого будинку чи фірми. Е, Дуже класний спринтер. Е, Кому чи під роботу, чи для якихось сімейних потреб, може хтось невеличкий магазин має, без питань. Це ідеальне буде вам авто. Всім пока, всім гарного дня, з вас підписки.